P C C три у Польщі. Що це і коли подавати? P C C три – це податок від цивільно-правових угод. До таких угод відносяться договори купівлі-продажу майна, договори позики, договори цесії, а також статути або збільшення статутного капіталу. Основні ставки по цим угодам. Якщо взяти статутний капітал, то це податок нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми капіталу або від суми її збільшення. По договорам, наприклад, цесії, залежно від певних умов, сплачується податок один відсоток. Від договорів позики сплачується податок нуль цілих п'ять десятих відсотка. Від договорів купівлі-продажу майна сплачується податок два відсотки. Це не виключний перелік, він може бути набагато більший. Як і коли подати P C C три? Найперше, це треба скласти декларацію P C C три протягом чотирнадцяти днів від дати операції, а також сплатити податок і надіслати відповідно в цей же ж термін саму декларацію до податкової. Ви спитаєте, що буде, якщо не подати його? На жаль, може бути штраф. І плюс пеня за несвоєчасну сплату самого податку. Маєте труднощі з заповненням декларації P C C три? Звертайтеся до нас в Директ, ми допоможемо.